Переселенці зі сходу, які проживають у коростишівському санаторії «Тетерів», скаржаться на погане харчування. Люди кажуть, усі необхідні продукти до санаторію завозять щодня, але годують їх так, щоб не повмирали з голоду. Переселенці створили координаційну раду і хочуть обліковувати усі продукти і контролювати розходи на харчування. Гуманітарну допомогу, яку привезла діаспора азербайджанців, люди зустрічають ще на в'їзді у санаторій.
Привезли овощи, фрукты, продукты питания. Все, что у нас попросили, все привезли.
Люди кажуть, машини з допомогою приїздять сюди щодня, але керівництво санаторію постійно скаржиться на нестачу продуктів.
Здесь э, переселенцы вообще абсолютно не знают, какая гуманитарная помощь приходит, в каких объемах и что, что здесь вообще делать. То есть волонтеры приезжают нам, и многие волонтеры уже отказываются вести помощь, говоря о том, что она просто как бы исчезает, до переселенцев не доходит.
Мы пришли на склад, нам говорили, что у нас нету масла сливочного, что у нас нету растительного масла, что у нас нету консервы. Когда мы взяли, у нас тут координационная рада есть, мы пошли на склад. Там есть триста литров масла растительного, там есть в упаковках, девятнадцать упаковок стоит по двадцать пять пачек сливочного масла, двадцать килограммов ящик масла стоит. Даже есть ананасы консервированные в банках, то, что привозили волонтеры. Но нам оно, можно сказать, не доходит.
У їдальні, де безкоштовно харчують переселенців, черга за обідом. Щоправда, із двохсот людей, що тут мешкають, прийшли менше половини. У меню суп, плов і салат з буряка.
Плов, да. Тушонка. Те, що привезли, те ми даємо. Як його ніхто не привозить, то де ми його візьмемо? Нас всього не вистачає. М'яса в складі взагалі немає.
Но они называют это пловом, я называю каша рисовая.
Що є у коморі, переселенці вирішили перевірити. В одному зі складів виявили ще новорічні подарунки.
Люди привозят гуманитарную помощь переселенцам, они хотят людям отдать. Какое вы имеете право залазить на склад и решать, когда ее получать?
Мы объяснили, мы еще...
Подарки детям.
Они будут розданы позже.
Ну, и теперь, когда мы о них узнали, конечно же, они будут розданы.
А причем вот они, они с
Директор санаторію переконує, усі продукти під жорстким контролем волонтерів.
питанием переселенцев из продуктов питания, которые привозят волонтеры. Они находятся под жестким контролем у волонтеров и, пожалуй, и у переселенцев. Есть полностью все, что есть на складе. То есть оно оприходовано, ничто никуда не уходит, никуда не уезжает.
Керівник санаторію погодився допустити членів координаційної ради переселенців до обліку продуктів. Люди впевнені, що після цього якість харчування у їдальні зміниться.